На Черкащині продовжують збільшувати кількість мобільних вогневих груп і підсилювати їх необхідним. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Захисникам передали ще 10 автомобілів, а також 2 потужні БПЛА для бойових завдань на передовій, ще 19 дронів від данських друзів. Усе це для тих, завдяки кому ми маємо відбої без наслідків, каже Ігор Табурець.
Сьогодні найбільші загрози відбуваються саме з неба, тому першочерговим завданням нашої черкаської громади є укомплектування саме підрозділу, який буде боротися з БПЛА, особливо з ударними БПЛА, тобто з шахедами.
За словами посадовця, наступний транш допомоги планують передати до Дня Збройних сил України.
Переконаний, що громада, яка бере участь сьогодні, це Смілянська громада, Чигиринська громада, це волонтери з наших центрів підтримки. Переконаний, що саме вони доказують те, що Черкащина стійка, що ми не зупиняємося в допомозі ЗСУ, що кожного дня ми маємо думати про це і робити все, що від нас залежить для того, щоб комплектувати нашу територіальну оборону і наші сили оборони в цілому.